Привіт! Всім привіт! І сьогодні я би хотіла поговорити з вами на таку делікатну тему, як панічні атаки. Що це таке? Де воно береться? Чому? Що з цим робити? Давайте це все обговоримо детальніше. Насправді, мені думалось спочатку, що можна було б перейти до обговорення якихось більш цікавих тем, але розумію, що хотілося б поділитися, власне, спочатку своїм досвідом в розв'язанні ось таких проблем. Можливо, комусь це справді буде корисно почути таку інформацію від звичайної людини, не від психолога. І саме тема панічних атак проливає світло на дуже цікаву історію в моєму житті, яка точно варта уваги. Я про цю історію і подію дуже мало кому розповідала, насправді. І ця подія – це харасмент в університеті. І навіть коли я зараз про це розповідаю, мені трішечки дико, стрьомно, страшно, незручно. От, тому що це одна з тих історій, яку я розповідаю і нібито оголяю душу перед кимось. Ця історія відбулася в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Станом на зараз я вже повністю пережила, прожила, проносила в собі даний досвід. Я вже його повністю перекрутила в собі. Насправді мені не хочеться згадувати ні місця, ні імена, імена, хоча насправді я можу це зробити. Я хочу, але не буду, не через страх, а через повагу до людей, які того часу виявили до мене, скажімо так, лояльність. Я скажу лояльність, і я буду права в своєму судженні, і мені допомогли, скажімо так. Чому я вважаю, що виявили лояльність? Тому що такі історії дуже рідко, вкрай рідко е, закінчуються позитивно для жертви. Здебільшого досі вони закінчуються негативно, і ми всі спостерігаємо так званий victim blaming. Чого я найбільше тоді боялась, це того, що мене засудять і скажуть, що я сама у всьому винна, як це часто дуже буває. Звісно, знайшлися люди, які так і зробили. І це ще більше підсвітило для мене важливість не приховувати такі речі, а говорити про них. Дві панічні мої перші атаки я запам'ятала, напевно, на все життя. Вони відбулися серед натовпу на вулиці. Перша панічна атака, вона просто відбулася від того, що один чоловік, якийсь просто перехожий, він черкнув мене, от коли проходив повз мене, він зачепив мій лікоть.
І склейка, я вже взагалі в іншому місті, на іншій вулиці. Ось приблизно так це відбулося в моїй голові. І другу панічну атаку я також дуже пам'ятаю. Мені здалося, що мене хтось пер... ну, мені здалося, що мене хтось переслідує, точніше, я розвернулася, я просто йшла вулицею, тут також була людна вулиця, але я звернула увагу тільки на єдиний силует. Мені здалося, що він чимось є небезпечний для мене, і знову-таки склейка, я вже стою на якійсь зупинці, де багато людей, і просто отак повертаюсь, думаю, боже, добре, що, добре, що цієї людини вже тут немає. Тобто я якось свідомо розуміла, що мені зараз в конкретний момент нічого не загрожує, але моя підсвідомість керувала в даний момент ситуацією. Після цього у мене ще були кілька панічних атак, які потім, в принципі, і залишились зі мною, тому що я навчилася їх нарешті ідентифікувати. От, е, і півроку нічних кошмарів. Звісно, до цього всього додається страх повторної зустрічі, е, страх переслідування і так далі. Про цю історію я можу розказувати ще дуже довго, але давайте краще перейдемо до того, які є симптоми панічної атаки. В цілому панічна атака – це раптовий напад страху або тривоги. Перше – це підвищується серцебиття, стає утрудненим дихання е, і починається таке легке запаморочення. Далі це також пітливість, тремтіння в тілі, може бути нудота, оніміння в пальцях, в губах. Ну, тобто ви просто відчуваєте в якийсь момент дуже різкий е, напад страху і тривоги. Це так і є. Тобто панічна атака – це фактично це як раптовий страх смерті. Це м- дераціоналізація. Ви не сприймаєте ситуацію раціонально. Те, що ситуація розвинеться максимально негативно, може бути неможливим в даний момент. Але для вас, в вашому сценарії, в вашій голові це все реально. І другий такий момент – це деперсоналізація, це теж дуже цікава історія, тому що ви можете не відчувати панічну атаку на такому рівні, як на рівні підвищення тривожності або страху, але ви можете відчувати дуже чітку деперсоналізацію в даний момент. Коли вам ніби стає важче дихати, у вас такий сильний досить тремор в тілі, і ви ніби дивитеся на себе збоку. Тобто, от в мене таке було колись, я йшла просто вулицею, я йшла собі на зупинку, і я ніби йду, але я ніби бачу себе збоку. Це можна, можливо, ви, для когось це буде виглядати як повне божевілля, але люди, які це проживали, мене зараз дуже чітко зрозуміють. Також це втрата контролю над собою, це також один з симптомів, і відчуття, що от-от щось трапиться, от-от щось трапиться, і ви буквально відчуваєте, що ви можете от-от і зійти з розуму. Чому виникає панічна атака? Перше – це накопичений стрес. Друге – це невисловлені емоції.
Третє – це порушення роботи нервової системи. Це може бути через хронічну втому, недосип, також це може бути перевантаження симпатичної системи. Окрім цього, панічні атаки можуть виникати через гормональні коливання, через генетичні схильності і через травматичні події, як це, наприклад, було у мене. Що робити? Найважливіше – це стабілізувати дихання і заземлитися. Друге – це техніка п'ять, чотири, три, два, один. Тобто ми перераховуємо для себе п'ять речей, які ми бачимо, чотири речі, до яких ми можемо доторкнутися, три речі, які ми чуємо, дві речі, яких, запах яких ми відчуваємо, і одну річ, яку ми можемо скуштувати. То, наприклад, я зараз сиджу в кімнаті, я бачу шафу, я бачу принтер, я бачу вікно, я бачу штору, я бачу карниз. І так далі. Також дуже важливо відновити відчуття в тілі. Це можна робити за рахунок того, аби випити теплого чаю, води, наприклад. Це може бути інший напій, звісно, каву краще не пити, тому що там є кофеїн. Також це спокій, це відпочинок. І, звісно, дуже важливо працювати з причиною. Якщо можете пропрацювати дану історію самостійно, то самостійно, якщо відчуваєте, що самостійно складно, то, звісно, краще звернутися до спеціаліста в такому випадку. Панічні атаки – це не небезпечно. Цей стан можна скоригувати, він минає, він не критичний, його не потрібно боятися. А мій власний авторський чек-лист е, про те, як боротися з панічними атаками, я залишила в описі до цього відео посилання на даний чек-лист. Дуже дякую вам за перегляд. Я надіюся, що ви не стикалися насправді з панічними атаками, а якщо стикалися, то більше ніколи з ними не стикнетеся.